Я довго не спав.
Крепко чекав на нього.
Дуже.
Дзвонив тато?
Кожен день.
Що тобі казав, розказував?
Розказував, як вони там живуть, е, як їх кормлять.
Ти хочеш бути військовим?
Так.
Пишаєшся татом?
Дуже.
Тато для тебе зараз хто?
Він для мене саме найкращий.
Переживав?
Тато, скажіть два слова, де ви, де ви воювали, чим ви займалися?
Та, та не воювали, забезпечили зв'язок. Як?
Під кулями?
Та які кулі там? Все мирне небо, у нас все добре, там не так вже і- там і важко всі кажуть. Все нормально, забезпечили зв'язок, і мирне населення більш-менш нормально, все, вони до нас ставляться як до військових, як чекають, що все-таки ми виженемо тих сепаратистів, які є. Ну і надіємося, що буде мирне небо не тільки в нас тут, а й на сході. Все.
А оце обладнання, яким ви там оцей зв'язок.